Бізнес-лаунж на краківському, хотіла сказати, вокзалі, в краківському аеропорту. Хоча, до речі, на вокзалі, може, теж є, я не дивилася. Тут всякі вина. Не знаю, алкоголь платний, безплатний. Ну, мене якось алкоголь не дуже цікавить. Тут всяке пиво, вода. Так, тут у нас салатики такі. Це що у нас, румбомбар чи що? <laughs> Ні, це, напевно, селера. Ну, такі якісь не дуже апетитні салатики. Я така, напевно, не буду. Так, водичка. О, там ще щось. А, кетчуп, ну, гірчиця, цікаво до чого. Так. А тут у нас всяка ковбаска, всякі нарізки. Не знаю, дуже, певно, безплатно. <laughs> Мається на увазі, я просто сюди безплатно прийшла по карточці Віза. Дуже то не знаю, на мою душу розчитано це чи ні. Так, це у нас що? Це у нас розсіл. Там сосиска. Ой, щось таке, що я не хочу. Тут у нас тортик. Ну, скажімо так, теж не дуже апетитний тортик. Кекс. Цукерки. Грушки, банани, апельсини. І хоча там за бортом, в тому загальному залі очікування теж не сильно апетитні тортики і ще й грошей коштують. Ладно, спочатку я, певно, вип'ю кави. А, гляну, там ще є ще зали, може, там щось поапетитніше є. Так, тут у нас всяка преса є. Так, тут нема жратви ніякої.
Так, тут десь я сижу. А там є кава. Ще десь тут вверху був зал, там теж якийсь хавчик був. Йду гляну. Ні, тут теж тільки пиття, кава. А жратви взагалі ніякої немає. Хоча класні такі сидіння. В принципі, якщо забігти ненадовго, щоб вниз не спускатися. А ні, брешу, жратви є тортики. І отам є зал для того, щоб знімати цей, заряджати собі, працювати з ноутбуками, там багато всяких розеток. Ну, більше, ніж так. Я ще, як назло, не хочу ні їсти, ні пити. Ладно, зроблю каву, щоб нагуляти апетит. Зробила каву. Може, зараз розгуляється апетит. Особливо, якщо мій рейс ще перенесуть. Вже на годину перенесли. Якщо ще перенесуть, то може ще й перепрошують і салати. Ну, хоча салати ті навряд чи. Але щось ще може там і перепрошу. А, сири там якісь були. О, точно. Коротше, це все бухло, як я зрозуміла, теж безплатно для всіх. Ну, бо ніхто його тут не стереже. Скажімо так. Саме обідне, що я його не хочу. От як тепер з цим жити? Як тепер з цим жити? Таке вроді прилічненьке з вигляду. А я його не хочу. От халепа. Бачила, люди їли цей бульйон. Ну, бульйону я точно не хочу. О, налисники якісь принесли. Що це у нас є? Тортилья. І ще якась тортилья. О, боже, щось я тої тортильї не хочу. Так, а ще з куркою і з грибами, да?
Фу. І ще дурна нажерлася в Кракові на вокзалі. Ну це треба було за гроші. Так, тут якісь шкварки. Ну, той салат ближче. Це з макаронами. Ні, ну це при всьому бажанні я не буду. О, якісь йогурти. Так. Ну, ближче глянемо, що за ковбаса. Сиру, може, візьму. Так, моя свиняча натура взяла верх. Я взяла тортілью, яку я, в принципі, не хочу. Але хотіла попробувати хоч щось, яке воно тут на смак. Взяла сиру, взяла ковбасу, яку я, в принципі, взагалі не їм. Ну, але свиня є свиня. Взяла просекко. Ну, бо не могла прям нічого не взяти. Просто не могла. Коротше, все, як і очікувалося, було недобре. Але я мусила попробувати, бо виглядало недобре, а раптом воно би було добре, а я не попробувала. Ну, така. Моя свиняча натура мусила встромити своє рило. Хоча я підозрювала, що мені не сподобається. Але справедливості ради треба відмітити, що воно і там за бортом теж недобре все в тих всіх кафешках. І ще й коштує гроші. А тут хоч безплатно. Так, я на цьому не зупинилася. Я взяла ще торта. Клас, принесли ще сирник. Недурно я заглянула сюди. Ну, точніше, я йшла зробити собі каву і побачила, що він тут стерчить. Сирник, до речі, ще й добрий.
Такий доволі шикарний. Там за бортом недобрі коштують дорого, а тут все безплатно. Чи я раніше сюди не приходила? Не знаю. Лошара. Ну, тим більше, що це безплатно. Одним словом, лаунжем я задоволена. Ну, враховуючи тим, що він безкоштовний. Супер штука, жалію, що не користувалася раніше. Тепер буду виправляти цю помилку. Ну, цього разу просто в мене ще затримка рейсу, тому воно, скажімо так, не завжди приходиш в аеропорт з запасом часу, щоб ще по лаунжах сидіти. Але коли є якісь такі моменти, то однозначно буду користуватися. І цим, і в інших містах подивлюся, як воно. Супер штука.